Так, розбавив ґрунтовку з цим антисептиком. Зараз перемішую. Такий білий колір. Зараз нанес, буду наносити на ось цю поверхню, на парапет. На поверхню з кодовим названням парапет. Так. Ну що ж, поїхали. Так, щоб позбавитись грибка навіки. Коротше, якесь кіно таке, як його, там, де ефект, ефект присутності, да, і з рукою отак от. <laughs> Замінити інструмент, так цей поклав, да, там рука <laughs> підкрутив. Взяв. Все, поїхали далі. Ну, якось отак от буду зараз маслати, тому ну, весь процес навряд чи вам буде цікаво дивитися. Де от тут потеряв фокус. Все.